Вірш Тараса Григоровича Шевченка "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих. Вірш Бориса Мозолевського "Синьооко зітхна... зітхали озера". Синьооко зітхали озера, на лататті тремтіла роса. Сосни пружні підносили жерла і текли в молоді небеса. Синьооко безодня зітхала ту зелену сотаючу рунь. Подивись мені в очі, кохана, і безсмертям весни зачаруй. Щоб колись в незапам'ятних ерах, погляд юнки відбивши в собі, синьооко зітхнули озера, пригадавши твої голубі.